Про все важливе, що стосується України, впливових світових ЗМІ. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Зарубіжжя» на моєму YouTube-каналі Віталій Бала. Сьогодні у нас 3 вересня, середа. Отже, давайте подивимося разом, про що писали, які новини, що стосуються України, повідомляли впливові світові ЗМІ у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. Американська The Washington Post. Путін провів теплу зустріч з лідером Північної Кореї Кім Чен Іном під час візиту до Китаю. Ну, там пише про те, що Північна Корея найбільше там фактично допомагала Росії, зокрема наданням своїх військових. Ну, те, що мова йде про Курську область, те, що Кім Чен Ин ніколи не раніше, ну так він часто не покидає Північну Корею, тут приїхав на такий захід до Пекіну. Ну і пише Вашингтон Пост, що Сі Цзіньпін, Путін і Кім ніколи раніше не зустрічалися разом, їхнє спільне зображення ознаменувало значну пропагандистську перемогу для всіх трьох лідерів. Ну, мається на увазі це візуальне телевізійне зображення, яке демонструвало, що дійсно троє вперше, ну, як називається, вісь зла, от лідери зібралися вперше. І тут також пише Вашингтон Пост, що ця зустріч натякала на провал одного з політичних пріоритетів Трампа. Ну, мається на увазі якось відтягнути, якщо можна так висловитися, Росію від Китаю. Бачимо, що це зазнало краху і невдачі всі ці спроби Трампа. Він йшов на різні поступки, домовлявся з Путіним, ну нічого йому це не дало. Ну і тут також Вашингтон Пост акцентує увагу на те, що Кім Чен Ин взяв свою доньку до Китаю, Кім Чуе, і близько, як пишуть, 12 років вона супроводжувала свого батька у Пекіні, що робить більш ймовірним, що вона є спадкоємицею престолу Північної Кореї, так пише Вашингтон Пост. Ну, там вона і вже в середині Північної Кореї супроводжує Кім Чен Ина там на різні заходи, зустрічі, зокрема і з військовими. The New York Times. Сі Цзіньпін продемонстрував вогневу міць, щоб показати, що Китай більше не буде боятися, його не можна залякати. Його послання підкреслили лідери, що зібралися поруч із ним на оглядовому майданчику, що представляють держави, які оскаржували або ставили під сумнів домінування Америки у світовому порядку. Його оточували президент Росії Володимир Путін, лідер Північної Кореї Кім Чен Ин, а також лідери Ірану, Пакистану та інших переважно авторитарних країн, пише The New York Times. Британська газета The Guardian. Нехай приїжджає до Москви, каже Путін про Зеленського. Ну тут уривки якісь з його прес-конференції, яку він дав у Пекіні, маю на увазі Путін. Я ніколи не виключав можливості зустрічі з ним, але чи має сенс зустрічатися з ним? Він припустив, що термін повноважень Зеленського закінчився і немає можливості його продовжити, знову поставивши під сумнів його легітимність обіймати посаду без виборів. Легітимність мається на увазі Зеленського. Тож, чи має сенс зустрічатися з чинною адміністрацією? Ми могли б це зробити. Я ніколи не відмовлявся від цього, якщо це призведе до певних позитивних результатів, стверджував Путін.
на прес-конференції. Путін також сказав, що Трамп запитав його, чи це можливо, на що він відповів: "Я сказав, що так, це можливо, нехай приїжджає до Москви". От тепер Путін запросив Зеленського до Москви. Побачимо, як, до речі, зреагує Зеленський на цю пропозицію. Sky News. Путін: "Є світло в кінці тунелю для війни в Україні". Це також із тої прес-конференції певні заяви Путіна. На запитання журналістів у Пекіні, чи близька до завершення війна в Україні, Путін відповів, що є світло в кінці тунелю. "Я вважаю, що за наявності здорового глузду можна домовитись про прийнятний варіант або прийнятний спосіб припинення цього конфлікту", сказав Путін. Насправді там нічого треба домовлятися, просто треба Путіну зупинитися і перестати, скажімо, продовжувати війну. Але він вигадує всякі якісь прийнятні, там, здоровий глузд і так далі. "Україна не здатна на масштабний наступ", сказав Путін. На полі бою Путін каже, що російські війська наступають на всіх фронтах в Україні. Путін каже, що Україна не здатна розпочинати масштабні наступи, і каже, що зараз вона намагається залатати діри, перегрупувавши свої сили. Також Путін додав, що нам не слід розслаблятися, можливо, вони готують якісь резерви, якісь дії, масштабні заходи. Але попередній аналіз наших військових експертів показує, що армія України не має такої можливості. Ну що ж, побачимо, побачимо, як то буде все далі. Французька газета «Le Monde». Володимир Зеленський сподівається обговорити нові санкції проти Росії з Дональдом Трампом у четвер. Ну, він перебуває зараз у Копенгагені, у Данії, там якраз він про це заявив, бо він завтра вирушає до Парижу, щоб взяти участь у зустрічі коаліції бажаючих. Також Le Monde пише про заяву керівника зовнішньої політики Європейського Союзу Каї Каллас, яка сказала, що зустріч лідерів Китаю, Росії та Північної Кореї є прямим викликом міжнародному порядку. Ця зустріч не лише надсилає антизахідні сигнали, а являє собою прямий виклик міжнародній системі, що базується на правилах, і це не просто символічно, сказала Кая Каллас. Вона виступала в Інституті досліджень безпеки у Брюсселі. І, зокрема, сказала: Путін, Кім і Сі вперше з'явилися разом на публіці, проєктуючи бачення миру крізь дуло пістолета. Це не те, що означає мир для Європи, сказала Кая Каллас. Ну, тут абсолютно це все зрозуміло. Ну, фактично, Китай зараз намагається от себе так позиціонувати як лідер такого нового незахідного світового порядку. Ну, йому дав можливість це робити Трамп своєю зовнішньою політикою. На жаль. Французька газета Le Figaro. Європейці готові до гарантій безпеки, вони чекають на американську підтримку. Про це заявив радник президента Франції Макрона. Ну, це напередодні завтрашньої зустрічі коаліції бажаючих. Зокрема, він сказав, що зараз, враховуючи хід сьогоднішньої роботи, ми не тільки бажаємо та здатні, але й готові. Це ключове повідомлення, сказав радник президента Макрона. Ну, те, що готові, що ж, побачимо, які рішення будуть прийняті. Бо Німецька Suddeutche Zeitung наводить вже тут слова генерального секретаря НАТО Марка Рютте. Генсекретар НАТО Марк Рютте очікує на зустрічі в четвер у Парижі або невдовзі після неї ясності щодо того, що так звана коаліція бажаючих може надати з точки зору гарантій безпеки для України. Це дозволить активізувати переговори зі США щодо її внеску, сказав Рютте. Ну, це дійсно так. Це означає, що ми можемо ще інтенсивніше взаємодіяти з американською стороною, щоб побачити, що вони готові надати з точки зору своєї участі в гарантії безпеки. Ну, побачимо, що завтра до чого домовляться, що завтра буде відбуватися. Іспанська газета «El Mundo». Коаліція бажаючих розглядає можливість запрошення Трампа на свою зустріч у четвер, то мається на увазі через відеозв'язок. Про це сказав сьогодні речник уряду Німеччини. І міжнародне іспанське агентство, інформаційне агентство Efe. Зеленський прибув до Копенгагена цієї середи для участі у зустрічі з лідерами країн Північної та Балтійської Європи. Про це було повідомлення в канцелярії прем'єр-міністра Данії Метте Фредеріксен. Мета зустрічі – обговорити, як країни Північної та Балтійської Європи можуть забезпечити більшу підтримку України на передовій та за столом переговорів. Йдеться у заяві. Ну, дійсно, ці країни Балтії, Північної Європи, вони нам дуже допомагають, є нашими хорошими друзями. Ну, а країни Північної Європи, ну, і фінансово нам дуже і дуже допомагають, і це дуже добре. І італійська газета «La Repubblica» також наводить от слова, заяви Путіна, які він зробив в своїй прес-конференції у Пекіні. Ми боремось не за територію, а за права людей, які там живуть. Ну і там сказав, що є супер провів перемовини, є серйозні там досягнення. Зокрема, Путін назвав «Силу Сибіру-2», проект газопроводу, який дозволить експортувати енергоносії з Росії до Китаю, створюючи конкурентну перевагу для китайських друзів, як сказав Путін, які отримуватимуть продукт за ринковими цінами, а не завищеними. Ну і стосовно питання на гарантії безпеки для України, Путін заявив, що будь-яка країна повинна мати гарантії безпеки, включаючи Україну, але уточнив, що це не пов'язано з обміном територіями в рамках мирної угоди. І він сказав, чесно кажучи, ми боремось не за територію, а за права людини, за права людей, які там живуть, за права розмовляти російською мовою та жити за своїми традиціями. Підсумував президент Росії, пише італійська La Repubblica. Ну, ми всі пам'ятаємо, як вони говорять в Росії. Де є російська мова, там є російські інтереси. Тому з ними, в принципі, все давним-давно зрозуміло. Всі ці заяви про якісь права людей та інше, це, ну, просто димова завіса за от бажання фактично знищити незалежну суверенну Україну. От про це сьогодні в програмі «Зарубіжжя» я хотів поговорити, що писали, повідомляли впливові світові засоби масової інформації стосовно тих подій і новин, які мають відношення до України. Я дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, прокоментуйте, обміняємося думками. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, бажаю усім усіляких гараздів. Все буде Україна!